Ця історія записана у книзі «Вихід», 14 розділ, з 9 по 12 вірш. «І гналися єгиптяни за ними, уся кіннота, колесниці фараонові і комонники його та військо його, і догнали їх, як вони отаборились були над морем під Піхідхором перед Баал-Цефоном. А фараон наближався. І звели Ізраїлеві сини свої очі, аж ось єгиптяни женуться за ними. І дуже злякались вони. І кликали Ізраїлеві сини до Господа, а Мойсеєві дорікали. Чи через те, що не було гробів в Єгипті, ти забрав нас умирати в пустиню? Що не вчинив ти там, щоб вивести нас із Єгипту? Чи не те саме ми говорили до тебе в Єгипті, кажучи, позостав нас, і нехай ми робимо Єгиптові, бо ліпше нам рабство Єгиптові, аніж померти нам у пустелі. Взагалі, зайти у глухий кут у своєму власному житті ніхто не хоче. Тупік – це коли дорога до цілі закінчилась і віднайти її вже немає можливості. Тупік – це тоді, коли розумієш, що пройдений шлях, він є абсолютно марним. І тупік – це тоді, коли ти розумієш, що точка, яку ти досягнув, вона або на рівні з тою, з якої ти стартував, або на щабель нижче. Ось ми знаємо цю історію, да, коли народ ізраїльський, вийшовши з Єгипту, він орієнтовно біля 3 місяців вже пробував у пустелі. І ось одного разу настав момент, коли він змушений був зупинитися. Зупинитися вони змушені були по певній причині. Вони зайшли у глухий кут. Спереді море, ззаді військо. Свого часу, повіривши Мойсею, вони побачили, що він їх привів у певну пастку. Позаду військо, спереду море. Уявіть собі, ось зараз цей момент, щоб ви опинилися на місці пересічного єврея в той момент часу. Що би ви робили в подібній ситуації? Або взагалі, що люди роблять у подібній ситуації, коли вони заходять у глухий кут? Пам'ятаю, як ми хлопчиками катались на велосипедах. У мене був Ардіс з однією передачею, не так, як зараз, 21. З горки він хорошо котиться, по рівній теж нічого. А коли під горку, то треба трошечки напрягатися. І були неодноразово такі ситуації, коли ми з хлопцями просто їхали, куди бачать очі, і заїжджали в тупік.
І коли ще дорога назад більш-менш рівна, це ще байдуже. А коли ти їдеш з горочки, розігнався по певному провулочку, все чудово, і ти одного моменту впираєшся в ворота, зачастую там якісь лебеді були намальовані і так далі, такий колорит. І ти розумієш, що дороги далі немає. Що хлопчики в подібній ситуації роблять? Одразу починають шукати винного. Хто запропонував ось саме такий шлях? І на перший погляд одразу з'являється запитання, а що тобі допоможе, що зараз ти знайдеш винного? Дорога не відкриється. Але знаєте, негативні емоції потрібно завжди на когось вилити. І в цій ситуації знаходять винного, розказують йому всю дорогу назад, як ти нас завів у таку ситуацію. Ви знаєте, десь в такій ситуації опинилися Ізраїль. І вони знайшли на кого вилити свої негативні емоції. Це була людина, Мойсей, який завів їх у цей глухий кут. Як швидко він, бувши для них свого часу визволителем, став винуватцем усіх їхніх бід. Цікавим ще є те, що вони не просто шукають винного у цій ситуації, а починають йому дорікати, кажучи, навіщо ти взагалі вивів нас із Єгипту? Знаєте, в мене з'явилося, коли я прочитав це місце, логічне запитання, а чому вони так запитують? Адже там було недобре. Всі про це знають, і вони про це знали, що там було недобре. Чому таке нелогічне, здається, запитання у цій ситуації? Навпаки, він вас витягнув на свободу. І мені здається, що причина, по якій вони задали запитання, полягала в наступному. І ця причина полягала у рабстві. Взагалі, рабство – це така певна ракова пухлина, яка переслідувала людство досить великий проміжок часу. Рабство – це та річ, з якою не так давно боролися люди, коли навіть була велика визвольна війна від цієї штуки. Взагалі, рабство – це не просто тимчасове обмеження волі, яке після звільнення швидко позабувається. Ні, це трошки інше. Рабство – це такі певні обставини життя, які кардинально та дуже сильно ламають психіку, змінюють характер та стиль поведінки людини. Будучи великий проміжок часу в рабстві, людина кардинально змінюється, і вона не стане уже після звільнення такою, як вона була до цього моменту. Рабство стало ще також для них певною своєрідною зоною комфорту. Тобто вони там відчували себе доволі так, як вдома вже в Єгипті. Да? І коли вивів їх Мойсей із того Єгипту, вони згадали, що в принципі не так і погано там було. Знаєте, коли людина в силу обставин залишає рабство, ось ці спогади про це рабство над нею мають дуже велику силу. По цій причині вони досить сильно і сильно нажахалися. Я собі уявляю цю картину, коли вони стоять, До них біжить військо. Можливо, хтось із них побачив у якомусь вершникові свого минулого пана, який досить часто принижував свого раба, який знищував його морально, фізично цього раба. І бачачи, що цей пан до нього пригає, скаче на коні, у нього з'являвся певний такий жах. І по цій причині мені здається, що розуміючи наслідки, які відбудуться, коли єгиптяни підійдуть до них, вони дуже сильно нажахались. Ви знаєте, то була досить невелика кількість людей, але це було не військо. Ізраїльтяни в той момент були не військом. Це була жалка купка людей зі зламаною рабством долею, які, побачивши своїх мучителів, які до них наближаються, впали в жахливий тваринний страх. І ось Мойсей починає говорити. Не бійтеся, стійте і побачте спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні. Бо єгиптян, яких бачите сьогодні, більше вже не побачите повіки. Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть. Цікаву відповідь на дорікання дає Мойсей. Ви просто мовчіть, зупиніться, стійте і будьте просто спостерігачами. Ось ці люди, які женуться за вами, ви їх скоро не побачите. Я думаю, також себе одразу ставлю на місце пересічного єврея. Думаю, про що подумали люди? Мені здається, що, можливо, були такі люди, які подумали: супер, Бог зараз вирішить нашу проблему. Тим більше Мойсей каже, зупиніться. Можливо, хтось вибрав собі якийсь камінець великий, сів, чекаючи, як зараз зійде якийсь вогонь з неба чи ще щось і знищить всіх цих єгиптян, які женуться за ним. А що каже Бог на цю репліку Мойсея? І промовив Господь до Мойсея: що ти до мене кличеш? Говори до синів Ізраїлевих, нехай рушають. А ти підійми свою палицю і простягни руку свою на море і розітни його, і нехай увійдуть Ізраїлеві сини всередину моря на суходіл. Тут, в цьому місці, не написано про те, що Мойсей кликав до Бога, але відповідь Бога говорить про те, що і певні дії або певний діалог Мойсей також із народом мав разом із Богом. І разом, скоріш за все, разом з усіма ізраїльтянами Мойсей в той момент він кликав до Бога. Але цікава відповідь. Мойсей, чому ти до мене кличеш? Нехай рухаються. Чи не помічаєте ви різницю між тим, що каже Мойсей людям, і між тим, що каже Бог до Мойсея? А різниця наступна. Мойсей каже, стійте і дивіться, як Бог зараз знищить ваших ворогів, а Бог каже ні. Рушайте, рушайте, не стійте.
Невже Бог не міг просто взяти і знищити єгиптян, щоб люди в стороночки стали, подивилися, як Бог їх знищує? Міг, звичайно, але ні. Бог каже: рушайте. Чому ви вирішили, що я все зроблю за вас? Вам потрібно йти туди, куди вам накаже Мойсей. І тоді я все за вас зроблю. І ось народ починає йти. Дивовижним чином розходиться море. Ніхто не знає, як це відбулося, але я думаю, що це відбулося досить прекрасно. Вони побачили коридор, вони побачили вихід із глухого кута. Можливо, хтось перейшов на біг. І всі йдуть, і Бог каже їм: ви йдіть, але я буду з вами. Я знаю, як перемогти ось тих ворогів, які за вами женуться. Але для того, щоб ви отримали спасіння, вам потрібно йти. Якщо ти залишишся на місці на тому камінчику, тебе розтопчуть коні, тебе знищать твої вороги. Ось, прочитавши цю історію, я помітив, що подібні ситуації досить часто зустрічаються у житті кожного християнина. Часто так буває, що великий вал проблем, спокус, гріхів заганяють людину у певний глухий кут. І опинившись у такому тупіку, нам здається, що все пропало. І вихіду із цього тупіку немає. А ще якщо людина досить немалий проміжок часу була в боротьбі з цими спокусами, була у рабстві цих спокус, у рабстві гріха, її охоплює великий панічний страх перед ось цим наступаючим валом. А далі йде все по ось цій накатаній схемі. Спочатку людина починає шукати винних у цій ситуації. Потім, якщо вона ще доволі молода і недосвідчена, вона кидається у бійку. Кидається у бійку з гріхами, з спокусами, з проблемами і програє. Програє по тій причині, що ось цей вал, ось цей грізний ворог, він набагато сильніший за людину. Хтось, поборовшись певний проміжок часу з цими проблемами, сідає, зупиняється, так як і сказав Мойсей до ізраїльського народу, зупиняється, стоїть з надією на те, що Бог сам втрутиться у цю ситуацію і знищить ось цих ворогів. Легким порухом руки знищить всі мої проблеми у житті. Але сидячи або стоячи, ми з часом помічаємо, що нічого в нашому житті не змінюється. Ворог наступає, глухий кут не закінчується. Але здається мені, що ця історія вчить нас трошки іншого. Вона вчить нас про те, що вихід із глухого кута є будь-у якій ситуації. Якщо ти втомився у боротьбі з гріхом, у тебе завжди є вихід. Якщо проблеми взяли, охопили тебе в кільце, в тебе завжди є вихід. І цей вихід записаний у Новому Заповіті, книзі Івана, 10 розділ, 9 та 12 вірш. Я двері. Коли через мене хто війде, спасеться, і той війде та вийде, і пасовиська знайде. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя за вівці свої. Ось куди нам у наших проблемах, наших спокусах потрібно йти. Не потрібно кидатися у бійку з проблемами, гріхами, спокусами. Вони набагато сильніші за нас. Вони нас відкинуть, і ми станемо ще на щабель нижче, ніж були до цього моменту. Цей вірш говорить про те, що Ісус Христос є двері, де є гарні луги з гарним пасовиськами. Ісус Христос є тими дверима, де є спокій для твого власного життя. Коли ми зрозуміли, що ми зайшли у глухий кут, нам потрібно йти до Ісуса Христа, і після того з ворогом, от тим, який на нас наступає, вже будемо мати справу не ми, а Ісус Христос, який вмер за нас на Голгофському хресті. Вихід із будь-якого тупіка у нашому власному житті є Ісус Христос. Війшовши в ці двері, ми підпадаємо вже під Його охорону. Вже з ворогом має справу Ісус Христос. А Він, як ми читаємо у 12, 11 вірші, Він поклав свою душу за нас, щоб ми були і стали вільні. Сьогодні спомин страждань. І це згадка про те, що ми дійсно в своєму житті можемо стати вільними. Ісус Христос помер і воскрес саме задля того, щоб ми в своєму власному житті могли вийти із будь-якого глухого кута. Амінь.
Амінь.